У двадцять першому році я рахувала, скільки всього, в принципі, е, отримуючи від центрального опалення якісь послуги, да, скільки спожили, скільки коштів витратили, в тому числі на ремонт опалювальної системи, і е, чи було б доцільніше перевести на автономне опалення. Е, однозначно, уже б давним-давно, якщо б управління освіти задалося таким питанням, м, нам було б вигідно. Чому? Тому що школи-садочки були пор-, побудовані за тими, е, типами, що вони знаходяться поруч. Тобто для двох, трьох або чотирьох закладів освіти, в тому числі спорту, культури, позашкільної освіти, а, дитячі амбулаторії, вони зазвичай так, от такі бу-, пучком, е, з-, будувалися. Тому можна побудувати одну модульну котельну і їх, е, опалювати, е, автономно. І вмикати не тоді, коли вже всі перемерзли, переболіли і вже у нас критичні якісь ситуації стаються.